У європейській п'ятірці за кількістю смертей на дорогах. Це офіційні дані ДАІ. Аби убезпечити автошляхи, столичні даїшники показують водіям-порушникам короткі ролики з аваріями та їх наслідками. Через необачність, водіння у нетверезому стані та нехтування елементарними правилами безпеки з життя йдуть майже п'ять тисяч людей щорічно. Змінити ситуацію взялося керівництво держави та громадські організації. Цьогоріч в Україні оголошено початок десятиліття безпеки на дорозі. Андрій Лащ докладніше.
Володимир Семенович крутить баранку столичної маршрутки вже сорок років. Аварій за своє життя надивився різних. Рахунок йде на тисячі. І винуватцями Д Т П не завжди стають водії. Пішоходи так само часто потрапляють до статистики даїшників.
Есть такие, которые показывают тебе такие фигурки. Тут тормозишь, уже не знаешь, <laughs> как остановить машину, а он показывает тебе, ты обязан пропустить, я пешеход.
За статистикою правоохоронців, в Україні щодня трапляється сімдесят аварій. Загалом же за роки незалежності на українських дорогах загинуло більше ста сорока тисяч людей. Жертв поменшало після введення більш жорстких штрафів.
Если мы будем говорить, что в две тысячи седьмом году мы имели э, на дорогах Украины погибших порядка девять тысяч семьсот человек, то в прошлом году у нас э, погибло э, четыре, четыре тысячи семьсот человек.
За тією ж сумною статистикою, найчастіше в аваріях гинуть чоловіки до тридцяти років. Через необачність водіїв в кожній десятій аварії страждають і діти. Змінити ситуацію взялися громадські організації. Людські втрати вони обіцяють мінімізувати протягом десяти років. Тлумачитимуть водіям правила безпеки.
Задача довести э, уровень пристегивания ремня безопасности на переднем сиденье до семидесяти процентов и на заднем до сорока процентов.
Про безпеку і відповідальність за життя інших нагадають і водіям міжміських автобусів. Лише за минулий рік у Д Т П за їхньою участю загинуло сто тридцять людей.
Якщо говорити про дорожньо-транспортні пригоди за участю або з вини, скажімо, водіїв автобусів, то у дві тисячі десятому році ми зафіксували таких Д Т П чотири тисячі триста вісімдесят п'ять, в яких загинуло сто тридцять осіб і тисяча сто п'ятдесят дев'ять осіб було поранено.
Посилити контроль за дорогами пообіцяв керманич українського ДАІ. Зокрема, на дорогах державного значення патрулюватимуть інспектори. Крім того, відновлюється робота стаціонарних постів Д П С з використанням новітньої техніки. А для профілактики столичні даїшники показують водіям-порушникам короткі ролики з аваріями та їх наслідками. Андрій Лащ, Сергій Нарожний, телеканал «Київ».